Хочете відчути себе героєм голлівудського блокбастеру? Тоді вам до російського Туапсе. Наче намальованим краєвидом зустрічає пасажирів залізнична станція міста.
На кнопку, обозначенную подсветкой зеленого цвета. Мы прибываем на станцию Туапсе.
We are arriving at.
Ні, це не монтаж і не штучний інтелект. Це горить місцеве ен пе зе після того, як на нього вночі завітали українські дрони. Бонусом до неймовірного виду з вікна йде сильне забруднення повітря. Нафтовий комплекс Туапсе входить до числа найбільших у Росії та має потужність переробки близько дванадцяти мільйонів тонн нафти на рік. На нього вже не вперше прилітають дрони, але кожного разу дивитись на пожежі на ньому приємно, як вперше.